Друзі, привіт! Сьогодні я отримала своє невеличке замовлення з сайту iHerb, яке я не втрималась і зробила в день знижки 26% на всю косметику на сайті. Якщо вам цікаво, що в цій коробці, то приєднуйтесь до перегляду. Замовила ось такий бальзам для очищення шкіри обличчя від макіяжу Banila Co. Clean It Zero, 100 мл в баночці. Упаковка дуже красивого рожевого кольору. Камера не передає, з перламутровими переливами. Є захисна наліпка з голограмою, яка підтверджує те, що продукт оригінальний. Але я думаю, що всі продукти на сайті iHerb представлені тільки в оригіналі, підробок немає. Такий бальзам мені дістався в косметичці краси в якості пробника. Я його використовувала на протязі двох разів. Дуже сподобався ефект, тому замовила повнорозмірну версію. Цей бальзам по консистенції нагадує твердий крем батер. Всередині повинна бути лопаточка для гігієнічного нанесення. За допомогою цієї лопаточки ви набираєте трохи засобу і наносите його на шкіру обличчя. Під теплом ваших рук він тане і дуже добре розподіляється. Далі я робила невеличкий масаж і вмивала обличчя гелем для вмивання. Після цього протирала тоніком з ватним диском. На ватному диску не залишалося ніяких слідів макіяжу, хоча я кожен день наношу тональні основи. І мені здалося, що цей засіб очищує шкіру набагато краще, ніж міцелярна вода. І після нього шкіра дуже зволожена, м'яка на дотик, дуже приємно її торкатися. Тому він не тільки очищує, як я вважаю, а ще і доглядає за шкірою. Наразі буду використовувати його замість міцелярної води. З розділу пробників я замовила тканеву маску Ideal Love, об'єм 20 мл з лаймом за ціною 1 долар. Такі маски дуже хороші і ніколи не бувають зайвими. Ще одна тканева маска від Missha, ампульна з вітаміном С, тут 26 мл, допомагає покращити колір обличчя, зволожує, прибирає всілякі недоліки, почервоніння. Дуже хороший склад і хороші відгуки на цю маску. Замовляю її вперше. І вперше замовляю патчі гідрогелеві від Petitfee. Одна пара для шкіри повік. Ціна була трохи більше, ніж 1 долар, дуже вигідно. І нагадую, що коли ви пишете відгук, то цей долар повертається вам на рахунок для оплати послідуючих замовлень.
Косметичка краси, яку я вже показувала в попередньому відео, розкажу ще раз, що в ній знаходиться. Тут серум з вітаміном С 12 мл, гіалуроновий серум 15 мл, есенція 30 мл гіалуронова та гіалуроновий ексфоліант теж 30 мл. Посилання на всі продукти будуть, як завжди, в описі під відео. І ось така косметичка краси від Heimish, яку я хотіла замовити вже давно, але постійно її не було в наявності. Зараз з'явилася косметичка і була дуже хороша знижка, тому додала її до своєї корзини. Відкриємо її і подивимось, що всередині. Всі продукти дістала з косметички. Всередині у нас дві пінки для вмивання з білою глиною 30 мл і якась зелена пінка теж 30 мл, pH 5,5. Два пробника. Об'єм їх не вказаний ні на упаковці, ні на сайті. Це чорна маска і всім відомий бальзам для очищення шкіри обличчя, але я ніколи його не замовляла. По відгукам пишуть, що він дуже схожий на ось цей бальзам, який я вам показала на початку цього відео. І три однакових пробника з кремом Marine Care. Вказано, що він зволожуючий та живильний, об'єм одного пробника 1,5 мл. На сайті є крем з такою назвою, він йде для повік, але тут на упаковці це не вказано. В відгуках ще я бачила, що наповнення може, як я зрозуміла, трохи відрізнятися. Оці чотири засоби однакові, а маленькі пробники можуть попадатися вам іншими. Це було все моє замовлення з сайту iHerb на цей раз. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дуже дякую вам за те, що користуєтесь моїм промокодом. Дякую, що пишете відгуки. І всім до наступних відео. До побачення!